Вітаю, це програма «Поміж рядками». Україна має жорстко відреагувати на те, що Європейське енергетичне співтовариство підтримало будівництво Південного потоку. Так заявили провідні українські експерти. Цей проект називали політичною грою, а його втілення нереальним. То невже він тепер становить реальну загрозу для майбутнього української газотранспортної системи? Чи означає ціна газу, закладена на наступний рік у держбюджет, що в уряді вже не сподіваються домовитися з Росією? Чи доведеться населенню планувати свої витрати з урахуванням ймовірного підвищення тарифів? Ці запитання ми адресуємо незалежному експерту з енергетичних питань, екс-прес-секретарю «Нафтогазу» Валентину Землянському. Пане Валентине, здрастуйте.
Вітаю вас.
Отже, на початку цього року, в лютому, міністр енергетики Юрій Бойко вже скаржився в енергетичне співтовариство, що і ця організація, і ЄС підтримують Південний потік і порушують умови договору про співпрацю в галузі енергетики. Так само лист надсилали потім 23 листопада. Отже, що відбувається? Чому так повелися в енергетичному співтоваристві?
Питання постає в тому, що, приєднавшись до енергетичного співтовариства, Україна отримала не тільки обов'язки, скажімо, імплементувати європейське енергетичне законодавство, реформувати внутрішній ринок газу, але й права. І одне з положень енергетичного співтовариства – це відсутність дискримінації по відношенню до його членів. Україна є повноправним членом енергетичного співтовариства, і дискримінація проявляється саме у, скажімо, такому достатньо благосклонному ставленні з боку Євросоюзу до проекту «Південний потік», який розпочався 7 числа, розпочалось будівництво морської частини.
А чому б Євросоюз мав бути неприхильним до Південного потоку, а підтримувати нас? Чому ми на це мали право розраховувати?
Ми практично вже 3 роки ведемо переговори стосовно модернізації української газотранспортної системи, саме фінансування з боку Європейської комісії енергетичного співтовариства, фінансування модернізації українських ГТС, яка здатна транзитувати весь обсяг газу, російського газу мається на увазі, який споживає Європа. Тобто українського ГТС буде достатньо, навіть не враховуючи Білорусь. Але пан Еттінгер, комісар з енергетики, заявляв про те, що вже всередині цього року, 12-го року, має розпочатися фінансування. Ну, ми бачимо грудень місяць, а ніяких рухів в цьому напрямку ми так і не побачили.
Чому? Чому?
От з цим питанням лист і адресувався з боку міністерства до...
Ми отримали відповідь.
Ми не отримали відповіді. Ну, на перше ми отримали відповідь, що все буде добре, ну от зараз знову чекаємо.
Справа в тім, що в німецькому парламенті ось депутат Карл Вельман заявляв, що реконструкція української ГТС повинна мати пріоритет перед будівництвом інших потоків. І він сказав, що проект має підтримку в німецькому уряді і Єврокомісії. Чи означає це, що просто кожна країна в Європі має свою позицію щодо цього? Реконструювати нашу ГТС чи вкладати в інший газогін?
Ну, позиція Німеччини достатньо цікава, тому що вона підтримувала Північний потік, наскільки ми пам'ятаємо, перші дві гілки, які збудовано і по яким вже йде газ. Ну, чому те відбувалося, зрозуміло, тому що німецькі компанії співпрацюють з «Газпромом» з видобутку газу на території Росії. Саме цей газ мав йти по Північному потоку. От стосовно Південного потоку велике запитання, тому що депутати говорять одне, а пан Еттінгер каже, єврокомісар з енергетики, каже зовсім інше. Каже, що ми будемо домовлятися з Росією стосовно там подальшої розбудови Південного потоку. Тому ситуація не зовсім зрозуміла. Тобто, окрім країн, є ще окрема думка чиновників Євросоюзу.
Давайте ще розберемося, от що таке, власне, сам Південний потік. Ми зараз можемо побачити карту. Отже, він починається в Росії і доходить до Болгарії, так? Чи по дну Чорного моря. Які країни будуть отримувати цей газ?
Ми говоримо про південь Європи, тобто Сербія, Хорватія, от всі ці країни. Передбачала, що він може пройти через Угорщину, тобто до Германії, Італії. Питання полягає в іншому. Питання полягає, що Росія постійно каже, що вона хоче уникнути транзиту свого газу через транзитні країни. Але замінюючи Україну на ще більшу кількість країн Євросоюзу, нових членів Євросоюзу, ризики, які можуть виникнути, конфліктні ситуації між «Газпромом» і цими країнами, також не виключені. І про це, до речі, у Державній думі Росії голова профільного комітету сказав, що ми міняємо шило на мило. По суті, наші проблеми з Україною, про які вони говорять, ми міняємо на проблеми з європейськими країнами, які будуть такі ж самі, як і були з Україною. Тобто вони вже зараз прогнозують можливість виникнення конфліктів між Росією і східноєвропейськими країнами.
Крім того, українські експерти кажуть, що насправді, хоча заявляють, що Південний потік будується для диверсифікації поставок, насправді це просто заміна української ГТС, тобто немає доцільності.
Він спочатку будувався і північний, і південний потоки, якщо згадати риторику і пана Путіна, і пана Міллера, говорили про те, що це будується для додаткових обсягів, для постачання додаткових обсягів газу в Європу. Про Україну мови не йшлося, це було все до 2009 року. От після кризи 2009 року риторика зовсім змінилася на протилежну і говорили про те, що саме обсяги газу, які транзитуються через Україну, будуть направлятися через північний і південний потоки.
Просто Карл Вельман, депутат німецького парламенту, заявляв, що модернізація української ГТС – це всього-навсього 10-15% від тих коштів, які потрібно вкласти в будівництво Південного потоку.
А то чи є економічна доцільність? Ну, от пишуть, що будівництво Південного потоку – це 35 мільярдів євро, а модернізація української труби – 4,5 мільярди євро.
Ну, навіть хай буде 5 з урахуванням будівництва газовимірювальних станцій. Ще 500 мільйонів на газовимірювальні станції.
Так.
Порівнюючи з 35 мільярдами, зовсім інше. Те ж саме з... Ви знаєте, ця ситуація нагадує ситуацію, яка була в Білорусі в 2007 році, коли <clears throat> батько Лукашенка поїхав до Путіна і пропонував йому не будувати Північний потік, а замість цього збудувати другу гілку Ямал-Європа, щоб газ надходив через Білорусі, тому що Північний потік на сьогодні це вже 15 мільярдів євро, а друга гілка через Білорусію 2,5 мільярди доларів. Але проекти і північний, і південний є політичними. Саме тому і батько отримав відмову, і Україна отримала відмову стосовно модернізації з боку Росії. І почалося будівництво спочатку північного, а зараз вже і південного. Стосовно економічних резонів, Північний потік за рік показав, що він не завантажений навіть дві гілки, та навіть одна гілка не була завантажена.
Це дві гілки.
За рік роботи, не повний рік, 11 місяців, було прокачано лише 9 мільярдів, хоча там потужність його 27, однієї гілки 27 мільярдів. Тобто газу не вистачає, Європа не бере стільки газу.
Кажуть, що Південний потік, а в результаті буде дорожчим для європейських споживачів, що газ буде для них дорожчим таким чином. Це дійсно так?
Ну, безумовно, проект 35 мільярдів євро. Ці 35 мільярдів
Тобто за це споживачі, звичайні люди платитимуть потім.
не просто їх втопили в Чорному морі, так, а їх повинно повернути. А повертати будуть споживачі, саме європейські споживачі, до яких буде надходити газ, тобто повернення інвестицій і прибуток, не забувайте, про це буде закладено в тариф транзиту російського газу по Південному потоку.
Тобто на це йдуть уряди європейських держав.
На це погоджуються уряди європейських країн.
А можливо, просто не хочуть сваритися із «Газпромом»?
«Газпром» не відіграє ключової ролі на європейському ринку, це треба розуміти, тому що якщо на початку нульових «Газпром» займав половину європейського ринку, 50%, то сьогодні ледь він дотягує до чверті. Це серйозно, тобто Європа повністю переходить на зріджений газ, намагається максимально перейти на зріджений газ, на газ власного видобутку, тим більше, що зараз очікується після сланцевої революції в Сполучених Штатах, що американський газ навіть 16-го року може вже надходити на європейський ринок. В Сполучених Штатах його вже більше, ніж потрібно.
Пане Валентине, а що собою буде являти цей Південний потік? Ось на якій глибині будуть ці труби прокладати? Як? Технічно, що це?
2000 метрів, протяжність, я не пам'ятаю, морської частини, приблизно глибина 2000 метрів і протяжність, по-моєму, 900 кілометрів морської частини.
2000 глибина, так?
Можу помилитися зараз в цій цифрі. Тому що північний 1200, кожна гілка була 1234 кілометри, ну це точно, от стосовно південно-морської частини. Не забувайте, що ще треба збудувати конектори на території Росії, не тільки.
І головна проблема для Росії на сьогодні, про що йдуть переговори, і чому ми, до речі, звернулися до енергетичного співтовариства, це статус Південного потоку. Тому що Північний потік має статус трансєвропейського, на нього не розповсюджується третя енергетична директива. Там не потрібно резервувати потужності, не потрібно розділятися, як вимагається від України, до речі. Стосовно Південного потоку такого статусу немає. І пан Путін постійно, от останні переговори з Меркель довели, що Росія не втрачає надії отримати саме статус такий, як для Північного, так і для Південного потоку.
А є техногенні ризики у цього потоку?
Ну, безумовно, агресивна середа. Агресивна середа, ми не знаємо, що знаходиться на глибині в Чорному морі. Про це достатньо екологи достатньо часто говорили. Но це питання до Туреччини, яка, до речі, погодилась, щоб прокладка цієї труби йшла в економічній зоні Туреччини. До речі, вона отримала непогані пряники за це, вона отримала і зниження ціни, вона отримала і зменшення, скажімо, без штрафних санкцій, зменшення обсягів закупівлі. Ну, тобто, і вони вже готові працювати стосовно блакитного потоку, це з Росії до Туреччини, газопровід, який вже працює, і вони готові його розширювати. Ну, тобто там достатньо цікава ситуація.
Скажіть, є ризик, що українська ГТС залишиться без транзиту російського газу, якщо наповну запрацює Північний потік і Південний?
Якщо Росія реалізує всі ці проекти, безумовно, такий ризик існує. Питання полягає в іншому. Ні один з цих проектів не має підземних газових сховищ, такі, які має Україна. А підземні газові сховища, ну як в електроенергетиці, гідроенергетика і теплова енергетика, так і атомна. Атомна виробляє, її не можна зупинити. Гідроенергетика і теплова можна зупинити, так? Тобто, коли струм не потрібне. Те ж саме з українськими підземними сховищами газу. Якщо без цих сховищ у пікові моменти будь-яка там найкраща труба, нічого не буде.
Запас повинен бути, так?
Цей запас, тому що він підтримує тиск в трубі, коли споживання там зростає до максимуму.
Є прогноз, що, можливо, Україні доведеться вивести з експлуатації дві гілки. Що це для нас означатиме?
Ні, існує такий прогноз, просто ми ці гілки будемо використовувати для отримання газу в реверсі. Тобто з Європою зараз проведені попередні переговори, ми можемо через Польщу, ми можемо через Словаччину і через Угорщину, щонайменше, вже зараз ми говоримо про це, отримувати приблизно 10 мільярдів кубічних метрів газу. Питання в тому, щоб Україна змогла заявити в Європі на європейських газових хабах, на європейські газові біржі про себе і отримати ці обсяги. Но, виходячи з прогнозів, зараз пропозиція перевищує попит. Тому знайти ми їх зможемо.
В бюджеті на наступний рік закладена ціна газу $421 за тисячу кубів. Це підтверджує вже повністю провал переговорів з Росією чи ні?
Ну, це поки не провал, це орієнтовна ціна, виходячи з ціни на нафту, яка була протягом цього року. Тобто ціна на газ, вона залежить від світової ціни на нафту. З лагом так званим 9 місяців. Тобто, якою була ціна в першому кварталі цього року, такою буде ціна в першому кварталі наступного року на газ. От вони залежать таким чином. Якщо нафта знижувалась, тобто ми розраховуємо на те, що протягом другого, третього кварталу буде зниження ціни на газ. Незначне, але зниження.
А стосовно переговорів, переговори з боку чи вимоги з боку російської сторони носять суто політичний характер. Тобто тільки вступ до Митного союзу.
Президент заявив, що ми можемо приєднатися до деяких положень митного кодексу, пробачте, митного союзу. А що ми можемо запропонувати в обмін на вигідну ціну на газ у цьому союзі?
Це може бути і питання флоту, але перш за все, я думаю, що мова буде йти про активи, про економіку України, тобто про можливість входження російського бізнесу на український ринок і гарантії роботи цього бізнесу тут. Тобто це перш за все те, що більш за все цікавить Росію в даному випадку.
І наскільки ж ми тоді можемо здешевити газ?
Пропозиція пролунала однозначно, як то кажуть. Тобто пан Міллер сказав, що така ж ціна, як для Білорусі, тобто $165 за тисячу кубічних метрів.
Ваш прогноз, то ми приєднаємося до цих положень, до певних положень Митного союзу?
Якщо ми намагаємося, чи сподіваємося, чи йдемо до Митного союзу, тоді ніякі альтернативні проекти на сьогодні більше не потрібні. Тобто всі альтернативні проекти, які розробляє Україна на сьогодні, вони економічно привабливі, вони доцільні за високої ціни на газ. Якщо ціна на газ буде низькою, ну...
І ще питання згідно бюджету. За бюджетом різниця між цінами закупівлі газу і його реалізацією теплокомуненерго, тобто фактично споживачам, 21,5 мільярд гривень. І цей дефіцит хочуть покрити, зокрема, також за рахунок випуску облігацій. Це небезпечний дефіцит для Нафтогазу?
Є достатньо простий вихід, оскільки ми розуміємо, що НАК перестав бути монопольним імпортером газу, тобто постачальником для промисловості, НАК може взяти на себе суто соціальне навантаження, тобто низькі тарифи, які існують, тобто він стане планово збитковим, але це потрібно передбачати в бюджеті. Тобто НАК стає суто державною компанією, яка несе соціальне навантаження. Він є планово збитковий. Ці збитки мають покриватися за рахунок бюджету. До речі, так і відбувалося до останнього часу, тому що саме розрив в тарифах, різниця в тарифах, вона покривалася за рахунок бюджету. Ну, в даному випадку пропонують просто інший інструмент.
Тобто це означає, що тарифи для населення не зростуть?
Це означає, що тарифи для населення зростають приховано. Тобто все одно йде навантаження на, якщо навантаження на бюджет, то це навантаження на платників податків. Це знову ж таки наші з вами гроші, які ми сплачуємо до бюджету у вигляді податків, і вони йдуть на компенсацію цієї різниці. Тобто ми обманюємо самі себе.
Ваш прогноз, що буде із LNG Україна із цим національним проєктом? Адже нагадаю, що Україна підписала спочатку договір про співробітництво з його реалізації з американською та іспанською компанією, однак через кілька годин після підписання іспанська компанія Gas Natural Fenosa заявила, що спростувала свою участь у цьому проєкті. Чим це все закінчиться і що буде з цим терміналом?
Це більше, ну, такий політичний скандал, ніж економічний, тому що якщо подивитися на сам документ, який підписували, це протокол про намір. Ніяких обов'язків сторін.
Не про які гроші не йшлося.
Ні про які гроші, не обов'язки сторін, тобто обов'язків сторін навіть виконувати цей документ не було. Тобто це суто протокол про намір. Що стосується реалізації проекту, проблем немає ніяких, тому що є перший етап, який має закінчитися до 2015 року, він профінансований, він фінансується за рахунок кредитних коштів, тобто прокладання газогону від суходолу до моря, де буде стояти термінал регазифікації. Тобто до 2015 року, до першого кварталу 2015 року Україна має змогу шукати інвесторів, створювати консорціум. Ну, аналогічна ситуація у Східній Європі, в Угорщині така ж сама, тобто там повністю змінили склад консорціуму, від цього проект не постраждав, він продовжує реалізовувати.
А деякі експерти називають, що термінал з прийому скрапленого газу може стати ще одним пам'ятником викинутим грошам. Як ви ставитесь до таких висловлювань? Так може бути?
Це робота зовнішньополітичного відомства. Нам потрібно працювати в Європі. Нам потрібно в Європі, в Північній Африці, тобто з постачальниками газу, потрібно постійно проводити переговори. Це робота дипломатів, це вже навіть не відноситься до галузі енергетики, це дипломатична робота, потрібно укріплювати зв'язки з країнами, які можуть постачати нам газ.
А наскільки це вирішить наше газове питання? Скраплений газ?
Ви знаєте, ніякі джерела альтернативні не вирішать питання, доки ми не будемо зменшувати споживання. Перш за все, промисловість і комунальна енергетика. Поки ми не зменшимо споживання, ні одна альтернатива не допоможе нам. Тобто ми можемо допомогти самі собі.
Дякую вам, пане Валентине, за цю розмову про газогони в обхід України, їхню економічну і політичну доцільність, а також про ціну газу наступного року ми говорили із незалежним експертом у газових питаннях, екс-прес-секретарем «Нафтогазу» Валентином Землянським. Програму провела Ольга Ксьонз. Дякую, що дивилися найважливіше поміж рядками. Щасти вам! Ви б хотіли знов повернутися в «Нафтогаз», працювати там?
Якщо запросять, то чому ж ні?